Чотири роки – це такий немаленький шмат життя. От, і, не знаю, скажімо так, життя стало, фарби життя стали менш насиченими, я би сказав так. Мабуть, втома із-за цього. Ти проходиш певні етапи. Спочатку це мотивація там певна, а потім там десь включається вже мотивація, вона рано чи пізно закінчиться, потім, мабуть, включається характер, там, якщо він є, а потім вже ти тупо тягнеш на дисципліні. От. Де, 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 ну, десь так. Інакше, інакше ти не витягнеш, тому що на, на одній мотивації неможливо протягнути весь час. От, ну, і ти вже звикаєш просто до цього, мабуть, ну, стаєш більш, менш емоційним, ти вже на все реагуєш плюс-мінус однаково. Тому що в тебе бувають випадки, коли один загинув, там близький, кого ти знаєш з свого підрозділу, і ти в шоці, а інший вижив, і ти не знаєш, тобі плакати чи тобі радіти, що цей живий залишився. І ось ця постійна суміш цих почуттів, вона десь, ну, в ітогі, е, так скажемо, формує якесь таке вже трошки відчужене сприйняття всього.